Розпочинаємо наш випуск із трагічних звісток з фронту. У важкому бою загинули бійці Луцького окремого загону спеціального призначення «Любарт» Сергій Чучин і Олег Струбіцький. Про це одинадцятого жовтня повідомили на телеграм-каналі «Любарта». Як ідеться у дописі, Чучин Сергій – кулеметник, спортсмен, природжений воїн. З перших днів війни був на обороні Києва. Його побратим Струбіцький Олег – сапер, у довоєнному житті рок-н-рольщик і байкер. Своє перше поранення отримав ще на Майдані. Герої до останнього подиху захищали батьківщину, аж доки мужньо не полягли у бою з ворогом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У Луцьку близько четвертої ранку одинадцятого жовтня трапилася пожежа на вулиці Карпенка-Карого. За інформацією рятувальників Волині, горіла двоповерхова будівля лазні. До гасіння залучили вісім одиниць техніки та більше тридцяти рятувальників. О п'ятій нуль вісім горіння локалізували, о п'ятій двадцять три вже ліквідували. Обставини події та причини пожежі з'ясовує спеціальна комісія за участі правоохоронців, співробітників цивільного захисту та адміністрації об'єкту. Постраждалих, на щастя, немає. У Ковелі п'яний п'ятдесятирічний чоловік вирішив доїхати до товариша на чужій автівці. Тепер йому світить кримінал. За інформацією поліції Волині, інцидент трапився по обіді десятого жовтня на одній із вулиць районного центру. Ковельчанка на декілька хвилин залишила відчиненими заведений автомобіль, аби забрати деякі речі з квартири. А коли повернулася, автівки вже не було. Ковельчанка одразу ж повідомила про викрадення транспортного засобу у поліцію. До слова, орієнтовна вартість авто близько трьохсот тисяч гривень. Також всередині були документи та особисті речі. Поліцейські оголосили у Ковелі план перехоплення. За кілька годин авто із викрадачем виявили на одній із вулиць. Зловмисником виявився п'ятдесятирічний ковельчанин, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Злочин чоловік скоїв, перебуваючи на підпитку. Вирішив, що так швидше добереться до свого товариша. Нині його затримали. Ковельчанин перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Ввечері десятого жовтня у селищі Благодатне Нововолинської громади п'яний водій Рено Меган з'їхав з дороги та врізався у дерево. Внаслідок аварії постраждали двоє пасажирів чотирнадцяти та шістнадцяти років, які також перебували у стані сп'яніння. Їх госпіталізували у відділення хірургії. За інформацією поліції Волині, винуватець намагався втекти з місця Д Т П, однак у нього не вийшло викрутитися з ситуації.
Результати освідування показали одна цілих вісімдесят одна сота проміле алкоголю у крові, що у дев'ять разів вище допустимої норми. Тепер правопорушник понесе кримінальну відповідальність одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тілесні ушкодження, та про надання неправомірної вигоди службовим особам, поліцейським відповідно. Слідство триває. Опалювальний сезон в обласному центрі Волині розпочнеться, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів становитиме вісім градусів тепла за Цельсієм або нижче. Рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Спершу опаленням забезпечать дитячі, лікувальні та учбові заклади. Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» та інші постачальники теплової енергії зобов'язали дотримуватись температурних графіків роботи котелень. І до загальноукраїнських новин. Вночі одинадцятого жовтня російські загарбники не полишали у спокої Нікопольщину. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, росіяни з важкої артилерії гатили по районному центру, Марганецькій та Мирівській громадам. Постраждала сімдесятивосьмирічна жінка, їй надали необхідну допомогу. У Нікополі понівечені дві адмінбудівлі, комунальне підприємство і гуртожиток. Пошкоджені і п'ять багатоквартирних будинків. Окрім того, російські окупанти обстріляли селище поблизу Херсона. За інформацією Херсонської О В А, армія Р Ф скинула з дрона боєприпас. Росіяни поцілили у територію поблизу цвинтаря селища Кіндійка, а саме в автомобіль ритуальних послуг. Троє людей травмовані. сорокаоднорічного чоловіка госпіталізували з численними осколковими пораненнями. Зараз потерпілий знаходиться у реанімації. Медики борються за його життя. У сорокадворічного чоловіка вибухова травма і непроникаючі осколкові поранення. Він у лікарні. Ще один постраждалий – шістдесятитрьохрічний чоловік. Йому на місці надали необхідну допомогу. Російський терор продовжився і по обіді одинадцятого жовтня. Ворог вже вкотре обстріляв Нікополь на Дніпропетровщині. На жаль, є значні руйнування та загиблі. За інформацією міністра Ем Ве Ес України Ігоря Клименка, зруйновано гімназію. Двоє людей загинуло. Під завалами рятувальники ще шукають людей. Встановлено, що постраждалі співробітники навчального закладу. Пошуково-рятувальна операція продовжується. Служба безпеки України по гарячих слідах встановила особи двох зрадників, які скоригували російський ракетний удар по кафе у селі Гроза на Харківщині п'ятого жовтня. За інформацією відомства, зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів. тридцятирічний Володимир Мамон та його молодший брат, двадцятитрьохрічний Дмитро Мамон.
які під час окупації регіону перейшли на бік окупантів. За вказівкою росіян вони дистанційно, під виглядом дружніх розмов та листувань у месенджері випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону. Через дії фігурантів росіяни здійснили кривавий обстріл села із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Тоді внаслідок повітряної атаки ер еф загинули п'ятдесят три мирні жителі, серед них малолітня дитина. Обидва зрадники знаходяться на території ер еф, тож ес бе у встановлює їхнє місце перебування. Міністерство оборони України працює над тим, щоб до дві тисячі двадцять шостого року кожен військовий Збройних сил вільно розмовляв англійською мовою. Про це одинадцятого жовтня під час брифінгу повідомив заступник начальника Генштабу зе ес у генерал-майор Володимир Коваль. Напрацьовано низку практичних проєктів. Зараз ми їх апробуємо і повинні визначити нову модель для того, щоб до дві тисячі двадцять шостого року кожен військовослужбовець зе ес у вільно розмовляв англійською мовою, сказав Володимир Коваль. Одним із пріоритетів є перехід на викладання у військових вишах англійською мовою. У Брюсселі одинадцятого жовтня пройшла зустріч президента України Володимира Зеленського з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Як повідомляє прес-служба президента, на зустрічі вони обговорили подальшу збройову підтримку України й очікувані майбутні рішення членів Альянсу. За словами Столтенберга, президент Росії не відмовився від своїх амбіцій, тому ер еф збільшила атаки на критичну інфраструктуру України. Це каже про підготовку ер еф до зимового терору. Що міцнішою буде Україна на полі бою, то міцнішою буде позиція України за столом перемовин. Ми повинні зробити усе, щоб історія не повторювалася, тому усі члени Альянсу погодились, що Україна стане членом НАТО, сказав Столтенберг. Генсек сказав, що союзники зустрічаються, щоб мобілізувати більше підтримки для України. Йдеться про протиповітряну оборону, артилерію та боєприпаси. В Ізраїлі через війну з палестинськими бойовиками руху «Хамас» загинув ще один українець. Кількість загиблих громадян України зросла до трьох. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Наразі відомо, що дев'ятеро українців отримали поранення, а шестеро вважаються зниклими безвісти. Штаб ем зе ес України в Ізраїлі вже опрацював понад тисячу заявок від українців. Майже сімсот українців не можуть виїхати з Ізраїлю через скасовані авіарейси, тому триває робота з їх повернення. Також сто сімдесят українців заявили про бажання евакуюватися із сектора Гази. Штаб ем зе ес опрацьовує шляхи виїзду, але ситуація через бої дуже складна.
І до новин світу. Кількість жертв атаки палестинського терористичного угрупування «Хамас» на Ізраїль продовжує зростати. І станом на ранок середи в Ізраїлі загинули понад тисяча двісті осіб. Водночас Цахал уразив понад двісті цілей в Газі. Про це повідомляє The Times of Israel. Відомо, що кількість загиблих ізраїльських солдатів зросла до ста сімдесяти. Також у ніч на одинадцяте жовтня військові завдали масованих авіаударів по сектору Гази, вразивши понад двісті цілей у прибережному районі міста Газа. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що вона також завдала ударів по морських цілях Хамасу у секторі Гази, а також по водолазу Хамасу, який намагався проникнути в Ізраїль морем. Данія розраховує передати Україні перші винищувачі еф шістнадцять у березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року, але попереду ще багато роботи. Про це на полях саміту «Рамштайн» заявив міністр оборони Трольс Лунд Пульсен. Ми розраховуємо, що у березні-квітні ми зможемо передати першу допомогу бойової авіації Україні. Але є багато роботи, щоб українці змогли впоратися з літаками на тих місцях, де вони мають стояти, зазначив він і додав, що швидкість передачі залежить від підготовки пілотів і технічного персоналу. Окрім того, стало відомо, що з дві тисячі двадцять п'ятого року Бельгія передаватиме Україні свої винищувачі еф шістнадцять. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін одинадцятого жовтня оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на двісті мільйонів доларів. Про це він заявив на засіданні контактної групи з питань оборони України у Брюсселі. За його словами, пакет включатиме абсолютно нові системи П П О, які незабаром доставлять в Україну, а також артилерію, ракети, боєприпаси до П П О та озброєння для боротьби з російськими дронами. На цьому ми завершуємо наш